У Коломийській громаді більше десятка колективів мають звання «народний» або «зразковий». Та воно надається на певну кількість років, а далі його потрібно підтверджувати. Головою журі цьогоріч була Мирослава Корнелюк, заступниця начальника управління культури, національності та релігії обласної військової адміністрації. Вона із колегами мала нагоду переглянути виступи п'яти колективів.
Саме на таких колективах у нас тримається народне аматорське мистецтво нашої Івано-Франківської області, нашого Прикарпаття, кожної територіальної громади, районів, тому що це, власне, саме ці колективи є основою всіх концертної діяльності, гастрольної діяльності, всіх державних заходів, які проводяться, власне, саме на цих колективах. І нам дуже відрадно, що Коломийщина сьогодні, до речі, дає 4 колективи на присвоєння, адже це фінансова підтримка.
Заслужена артистка України Алла Кобилянська каже, що таке звання дає поштовх дітям активніше займатися улюбленою справою.
Звання народного – це, напевно, дійсно якась така сходинка в нашій творчості, в творчості нашої вокальної студії. Діти багато працюють для того, щоб їх визнали. Тобто звання народного – це якесь визнання. Репертуар наших дітей, в першу чергу, він патріотичний. Ми співаємо виключно українською мовою. Це патріотичні пісні, вони про Україну, вони про наших татів, які боронять нас. І нам це болить.
Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна.
Тішиться, що коломийські колективи на високому рівні в області і очільниця міського управління культури Мар'яна Кодіна.
Ми тішимося тим, що наших колективів більше є, вони стають все більш якіснішими, тому що ми знаємо, що сьогодні діти, молодь – це є такий, знаєте, місточок, фундамент для передачі нематеріальної культурної спадщини, яка є важливою складовою сьогодення, бо без минулого немає майбутнього.
Журі дали високу оцінку виступам таких колективів, як театр-студія «Соломія», вокальна студія «Зорепад», фольклорний ансамбль «Берегиня», народний аматорський драматичний театр імені Василя Симчича та народний аматорський ансамбль танцю «Покуття». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».